Доброго ранку усім, хто до нас щойно долучився. Марафон «Єдині новини» триває. Далі ми будемо говорити про оперативну обстановку на прифронтових територіях, прифронтових областях і містах. Зокрема, поговоримо про Херсонщину та Харків. Але розпочнемо з Херсонщини. Одна людина загинула внаслідок російської атаки на Херсонщину. Минулої доби ворог обстріляв тридцять вісім населених пунктів та місто Херсон. По області гатили з артилерії та атакували дронами. Внаслідок обстрілу поранено шестеро людей, серед них дві дитини. Відомо про руйнування багатоповерхівок та приватних будинків. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією. Пане Толоконніков, я вас вітаю.
Вітаю, Вікторія, вітаю, Україна.
В якому стані люди? Найперше хочу вас запитати.
Якщо стосується, що стосується дітей, то тринадцятирічні хлопчики, на них скинуто було вибухівку з російського дрону. Вони отримали акубаротравми та контузії, і, на щастя, з ними все буде добре. Вони залишаються вдома, батьки відмовились від шпиталізації, вони будуть проходити лікування вже амбулаторно. Що стосується чоловіка, який загинув, то дійсно в одному з районів після обстрілу виявили тіло чоловіка вже без ознак життя, п'ятдесят дев'ятого року народження. Чоловік, світла пам'ять та співчуття рідним. Ну і вчора ще із того, що треба було б згадати, знову росіяни залітають зі сторони Миколаєва, Миколаївського шосе, зі сторони, зі сторони міста Миколаєва, в'їзду в місто Херсон. Знову вчора було поранено одну людину внаслідок атаки дрону в районі Клопаїв. Ну, загалом сім постраждали за вчорашню добу, одна загибла, більшість це саме Херсон та Херсонська громада.
Знайшла статистику. Впродовж минулого тижня військові, які боронять Херсонщину, знищили майже півтори тисячі російських дронів. І це сімдесят шість відсотків від загальної кількості безпілотників, які росіяни запускають для того, щоб вбивати херсонців. Загалом, як змінюється інтенсивність і щільність ворожих атак безпілотниками і ефективність нашої протидії?
От якщо казати не тільки про статистику е, нападів і атак дронів, а ще й постраждалих, то за минулий тиждень тридцять дві людини поранено було внаслідок атак дронів, і троє, на жаль, загинуло. І це шістдесят відсотків від е, загальної кількості е, постраждалих за тиждень. То росіяни продовжують в більшості атакувати цивільних за допомогою дронів, але при тому ще й продовжують на Обстрілювати артилерію, мінометами, танками. Вчора ми чули Ер Ес Зе Ве тут в Херсоні, теж також були прильоти. Ну і по всій, по всьому узбережжю атаки, але в більшості от, на узбережжі мало людей проживає, тому там постраждалих не так багато. І саме дрони атакують в більшості Херсон, де тут більше людей, більше е, цивільних, і тому у нас тут постраждалих більше, ніж, ніж в інших громад. Ну а так, як змінюється, дійсно трошки зменшується. От минулого тижня зменшилась трошки кількість дронів, наступного може збільшитися, але в більшості це в районі двох тисяч атак за тиждень.
Пане Толоконніков, зрозуміло, що постійні обстріли з різної номенклатури озброєння, вони дають свої погані результати. Це і смерті мирних людей, і поранення, і руйнування, величезні і постійні руйнування. Що із того, що зруйнували росіяни, вдається відновлювати? Як багато об'єктів, зокрема інфраструктурних, які не підлягають відновленню?
Ну, є е, у нас об'єкти, які е, ну, такі комунальні, які вже не підлягають відновленню, але в більшості це е, ті об'єкти, які знаходяться на прибережній зоні, і зараз неможливо їх відновити. Е, що стосується подалі від берега, то ми зараз відновлюємо, перш за все, освітній процес. Хочемо зробити більше шкіл, які будуть е, в змішаному режимі працювати, е, щоб було офлайн, онлайн. І зараз працює сім шкіл таких освітніх закладів. Буде працювати, ми надіємося, з першого вересня вже буде працювати п'ятнадцять. Тобто працюємо все, ну, робимо все для того, щоб діти могли навчатися. Так, також будуються і підземні лікарні для того, щоб можна було при великих якихось обстрілах та негативної безпекової ситуації продовжувати лікування, в тому числі операції під землею. Ну а відбудовувати будемо вже, коли дозволить нам безпекова ситуація, ну, в повному обсязі.
А як щодо пошкодженого житла? Тому що, знаю, у Чорнобаївській громаді працює модульне містечко, там проживає сто дев'яносто людей, і зараз в області працюють над будівництвом ще двох таких містечок – це Дар'ївська і Високопільська громади. Загалом, як триває цей процес, скільки ще людей можуть розраховувати на те, що отримають дах над головою?
Ну, це такий більше тимчасовий дах, я б сказав, що люди, які не хочуть виїжджати зі своїх там територій, переїжджають з берега вглиб території Херсонщини, і там якраз ці містечка допомагають їм їх прихистити. В Дар'ївській громаді воно вже працює. Там, наскільки я пам'ятаю, вже тридцять таких будинків встановлено, ще буде встановлено. Там дуже такі гарні будиночки, і в Високопіллі зараз тільки виділена земля, і долучаються донори зараз для того, щоб партнери ООН, для того, щоб допомогти відбудувати і там модульне містечко. В Чорнобаївці вже працює, але при тому, що в Чорнобаївці не так багато зараз людей там проживає, це, точніше, в Чорнобаївській громаді, це нам допомагала, допомагав польський уряд з цим модульним містечком. І наразі там більше, трошки більше половини заселено, але так вільно, тому, будь ласка, звертайтесь, якщо треба вам переселитися або хочете просто пожити там якийсь час, відпочити від цих вибухів, звертайтесь нуль вісімсот сто один сто два, наша гаряча лінія, ми вас координуємо і зареєструємо.
Продовжуючи тему відновлення, наскільки в області змогли посилити енергетичну стійкість критичної інфраструктури?
Так, це така першочергова ціль наша, і ми продовжуємо про це розповідати нашим партнерам, просити в них. І є результати з Шлезвіг-Гольштейн з Німеччини, нам надіслали більше ніж на півмільйона євро панелей. Також Швеція підключається, агентство СІДА, це агентство міжнародних інвестицій і розвитку. Вони долучаються до того, щоб відбудовувати в нас школи і лікарні тільки разом з сонячними панелями, сонячною енергетикою, для того, щоб була енергоефективність і енергонезалежність цих об'єктів. Ну і продовжуємо забезпечувати такими проєкт такий великий забезпечення водою за, за рахунок сонця. Вже в Великій Олександрівці, Великій Олександрівській громаді побудовано п'ятнадцять таких станцій, які качають воду за допомогою сонця і таким чином забезпечують громаду. Ну, будемо робити по всім громадам це, але от основне у нас сонце. Зараз з вітром не сильно у нас складається будувати щось, тому що безпекова ситуація не дозволяє будувати вітряки, а сонце дозволяємо, точ-, точково робимо такі невеличкі станції сонячні.
Дякую вам за те, що долучаєтесь і повідомляєте нам про обстановку на місці. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку.